Курлик, курлики прилетів. Всім саламчик, перший відос на ютубчику, чи він получиться нормальний? Та я хз, якщо чесно, но ми будемо що-то питатися, молодые. Ти мене вже чекаєш, мабой, да? Подкиньте молодому ібупрофенчика, а то башка вже болить. Опа, внезапно приляг. Нормально. Доки я там лутався, тут що-то якісь рамси вообще конкретні наступили. <laughs> Та які 4х на юмпові, я шо? Тепер проблема лише в тому, що в мене нема аптечки. Аптечку давай, пап! А барига ща порішає вопросы, не переживай. Та я прийшов саме туди, куди надо. Блін, треба би калимочку на цей юмпарик завісна, лови, бронебойну. Що то в них вообще терплячка не... А, спасибо, мабой! Спасибо, кстати, за кешбек, я його заберу, хорошо? Кстати, вот і виновник торжества там скулькає на мене. Сидить і чекає, доки я вибіжу. Та тут, я тут, ну. Вообще не шкодують містера Чайкіна, мені потім ібупрофен 3 місяці пити. Та вроді вже таких рамсів немає. О, блядь! Ні, ну це було максимально внезапно, тут даже я охерел. Ні, ну давайте попиздимся тоді, хулі нет, та. Привіт. Перший пішов, так і теща под лід. Опа, хулі пікаєм, пупс. У мене з зальотом явно сьогодні все хорошо. Мабой, привіт. Ні, ну тут таке відчуття, ніби я в полігон зайшов, отвічаю. Йоху, мінус 3. Я так понял, це останній був тип на цьому івенті, можна спокійно лутати собі центр. Да прибуде фотоапарат у мій інвентар. Ні, конечно, не АВМ, но жидівський фотоапарат теж нормальна тема. Не, ну слухай. Та не, ну я водила ебейше, я согласен. А, та там опять якісь рамси, найс. Чесно, я не знаю, як ти мене даже замітив, мабой. В принципі, все як і в началі сезону. Вроді би типи є, но потім ти приходиш, їх ніхіра нема. От прикиньте, якби у мене були руки і нормальний зальот, як би то було шикарно, коли ти за мерка тупо даєш голову, і воно нарешті регає в голову. Ну. Опа. На! Ну, про що я й казав, в принципі, голови нема, но зато забрав. І на тому спасибо. Скільки їх не лутає, ні грошей, ні патронів на мерку, ні пива не мають, вообще нічого. В принципі, думаю, на общаги можна газанути, чого би і ні. Тут я лише починав розуміти, що пушка все-таки нормальна тема, да. Неудачно пупс рішив перебігати, конечно, но то його проблема. Боже, от мене тіп з'їбався, ну то куди ти пішов, а? Боже, як спокійно на цих общагах. Грав би я десь на Асмастері приблизно або Домінаторі, то би був повний піздець. Опа, нічого сі, нарешті і на моїй вулиці буде праздник. Молодой, привіт, що ти тут ісполняєш? Зачем ти вообще до мене прийшов? Чи ти так, як я, шукаєш кіли? Ну, знайшов поки що лише із пульку. Так, а ти откуда тут появився вообще? Ну ладно, плюс кешбек, нормальна тема. На жаль, барига мене флаєркою не хоче радувати. Ну да, ладно, в принципі. Опа, там походу фулка прийшла. Ні, ну треба щось красиве зробити на перший відос із Ютуба, ні? Та єбать! А коли не делали, молоде, от скажіть мені, коли не делали? Ні, ну доки маю час, можу сказати, що можете підписатися на телеграмчик, тікток, ссылочка в описі буде, все буде там. В принципі, ще бажано написати комент, ну, перший же відос на Ютубі, як не як.
Та нарешті, я вже думав, я сьогодні людей не найду. Я так поняв, він вообще до мене не хоче виходити, да? Ага, ну да, в принципі. А, та я цей реснувся, походу, вже. Да-да, цього типа я вже точно забирав. Боже, нарешті я почув якийсь файт. Можна туди що-то під'їхати, подивитися. О, апа, та тут рамси конкрет. Якби вони мене не замітили, я сразу нокнув когось. Ну, було би шика. Охереть, а ти що тут ісполняєш? А що? Це що щас було вообще? Як я щас вижив? Чого він по мені не стріляв? Одні питання, нема відповідей. Та ні, рожок на сьогодні якась реально м'ясна зона, чи що? Ну можна спокійно собі ото йти, даун, подивитися, що тут вообще происходит. Ля, диви, як зажимає. Та де? Та ти що, навірно, а якщо кента подсосати? <laughs> Та що з зажимом, а? А, все нормально. Ні, ну якби 100 грам біленької залетіло, та три голови би токо так давалися. Ну поки що лише так. Барсік, сіпи нахуй! Так, старичок, тут лише один Карлсон. Давай ти ліпше цей во, підеш на спуск. Да, правильно, правильно, давай, вісо. Це вже якийсь не рожок, а чисто магазин сніговиків, чесне слово. Вая, 102 монети. Ху-ху, да ми купимо красний піздолетик. Ні, ну в принципі, а чому би і ні? І вообще, давайте флаєрку за 50 монет. Чо так дорого, а? Кстати, спойлер, до кінця катки я її так і не запущу. Ні, ну у молодих там явно якась романтична обстановка, на мене він вообще внимання не обращає. Та даже я коли постріляв, йому максимально похуй. А, вот в чому прикол. Вони вмісті пікаються. Та ти що, я тут вообще третій лишній, походу. Ні, ну раз така возня, треба по-любому що-то ісполнять, бо це буде до ранку. В чому прикол сидіти в одній хаті і просто там наблюдати за всім происходящим, я не знаю. А, тепер знаю. Я з хаєшкою собі біжу, мене даже ніхто не чіпає просто, ну нікого. Я не знаю, у мене чуйка, що я 100% когось зорву. Ля. Пф, я ж казав. Та ну вони далі в хаті сидять, зачем їм вообще виходити, а? Якщо розогрі... Ту. Ай, красивая какая. Та ну цю груповуху вже явно треба закінчувати, а то тип щас... А, він уже хотів сйобувати. Та ну останній тип залишився, де я його маю шукати, а? А, все. До мене, походу, дошло, да.
Та ти що, відео на 5 минут розтягнув, боже, я думав, то якось більше получиться.
Ну, ладно, як уже є. А, да, точно, не забуваємо підписуватися, лайк, комент обов'язково, так як перший відос, предлагайте, які нові ідеї можна замутити, що вам цікаво. Всі ссылки на TikTok, Telegram, може даже донатик, будуть у описі під цим відосом, да. Вже не прощаємося, всім до зустрічі, пупсики. Муа!